Вітаю вас! У цьому відео ми поговоримо про двокомпонентну епоксидну фарбу TEKNOBOND шістсот, яку можна використовувати для покриття різних видів поверхонь, що знаходяться в приміщеннях з підвищеною вологістю або на об'єктах із агресивним середовищем. Епоксидна фарба TEKNOBOND шістсот допоможе нам створити одне з найміцніших і зносостійких покриттів, яке захистить і збереже ваші бетонні, металеві, дерев'яні та штукатурні поверхні від впливу агресивного середовища, хімічних речовин, води, перепадів температур. До речі, наша фарба майже не містить запаху. Наприклад, ви легко можете оновити і захистити підлогу вашого гаражу, складу, С Т О, нанести розмітку, яка не зникне через місяць після експлуатації приміщення. TEKNOBOND шістсот можна застосовувати для нанесення на стіни, стелю, підлогу, як в приміщенні, так і ззовні. Фарба водонепроникна і стійка до механічних пошкоджень, дії хімічних речовин, високих і низьких температур, відрізняється своєю довговічністю і універсальністю в застосуванні. І зараз ми вам покажемо, як це все працює. Тут ви у нас можете бачити наш комплект фарби TEKNOBOND шістсот на двадцять кілограм і на п'ять кілограм для невеликих площ. Зараз ми це все замішаємо, нам знадобиться низькошвидкісний міксер і спеціальна насадка саме для фарби. Зверніть, будь ласка, увагу. Фарба TEKNOBOND шістсот є дуже простою, комфортною в роботі. Для підготовки робочої суміші слід замішати компонент А та компонент Б за допомогою низькошвидкісного міксера до отримання однорідної маси. Гарно розмішуємо, щоб ніякого осаду в баночці в нас не залишилось. Але перед тим, як розпочати, давайте з вами очистимо нашу поверхню. Дякую. Готову суміш слід наносити тонким слоєм за допомогою пензлика, валика або механізованим способом на попередньо очищену і відремонтовану поверхню. Ви можете бачити, що фарба лягає просто ідеально. Повне висихання і затвердіння матеріалу відбудеться за сім днів. Витрата матеріалу становить від ста п'ятдесяти грамів на метр квадратний. Або можемо використовувати пензлик. При цьому колір фарби ви можете обрати самостійно згідно палітри РАЛ. Базові кольори у нас завжди в наявності. Більше інформації ви можете отримати, зателефонувавши нам за номером телефону, вказаним на екрані, або відвідайте наш сайт. До нових зустрічей у наших наступних відео.